Вала, ти спис, mm. можна я з по трактора поставлю тобі в гора. Що? Вакаю, ну, можна трохи проколоти огірки, Ну, на огороде посапати, полить водичку, налосить води з Что Що ти хочеш? Хоч, ну хоч один раз треба. Коня хочу в сарай поставити. Ложку дьох бросить бросить бочку меду. Ну трохи форточку відкрити, провіти з разочек. Не хочу. Ну я те кажу, що треба поубрати в хаті, хоча б раз уже. що два місяці не, по... не убрано в хаті. Брат. Тебе хочу, що ти не -а. Можна? Сьогодні не можна. Що? Та що праздник? Який праздник? Красный день календаря, Коля. Перше має. Та восім на дворі. Ну, магазин закрит на переучу. Завідующа в отпуске. Ну, Канікули простоквашні, повілиш? Та я не настроєння. Буде так. настроєння. Е. Ну Сматываем удочки, сворачиваем палатку, тушим костер, ставим на ручники собаки. В смысле? В смысле, закриваем рот і спрямование. Обідло просто, бабу. А, а тут праздники.